Незабутній відпочинок у Карпатах від Chiken Hut з нагоди Дня Незалежності у мережі закладів швидкого харчування розіграли цінні призи. Упродовж місяця кожен з відвідувачів Chiken Hut міг взяти участь у святковій акції. Для цього достатньо було придбати Chicken Box, заповнити анкету та дочекатися розіграшу. Основна мета заходу, кажуть організатори, об'єднання України в умовах, в яких нині опинилася держава. Переконані, що це вдалося, адже всього зголосилося близько 50 тисяч осіб з різних областей. Переможцем став відвідувач з Івано-Франківська. Йому й дістанеться путівка на двох у готель «Фомич».
Главный приз – это путевка на неделю в парк-отель «Фомич». По программе все включено. Парк-отель «Фомич» находится в самом сердце Буковели. Парк-отель «Фомич» включает в себя бассейн с термальной водой, ресторан, отель и современный конференц-зал вмещаемостью до 200 гостей.
Святковий розіграш організатори перетворили на справжнє дійство з конкурсами та розвагами. Проявити свою творчість змогли і діти, і дорослі. Відтак розіграли не лише суперприз, але й півсотні сертифікатів для відвідин Chiken Hut.
Chiken Hut – одна з найпопулярніших мереж закладів швидкого обслуговування в Україні. Ми пропонуємо не тільки високоякісні, смачні та доступні страви, але й дбаємо про відпочинок наших гостей. Тому сьогодні у нас відбулися різноманітні конкурси, розваги та розіграші цінних подарунків. Кожному, хто навчається та працює, хто цінує свій вільний час та активний відпочинок, варто приєднатися до наших відвідувачів, адже ми робимо усе можливе для того, щоб ваша присутність у нашому закладі приносила вам приємні емоції.
Даною акцією, обіцяють організатори, обмежуватися не будуть, а представники парк-готелю «Фомич» обіцяють, що радо співпрацюватимуть з Chiken Hut і надалі.